Вітаю, друзі, з вами Lemok. У мене для вас не сильно хороша новина, скажімо так. А, у нас закінчується халява, друзі. Закінчується прямо дуже жорстко. Нас Wargaming кинули, тому що вони розділяють World of Tanks та World of Warplanes. Тобто відтепер ці дві ігри, дві гри будуть повністю розділені по ресурсах. Золото та вільний досвід більше не будуть спільними. Це означає, що по факту вони до кінця вже вбивають World of Warplanes, тому що як-не-як танкісти підтримували онлайн, хоча б під, під, під час якихось подій, а зараз це все закінчиться. Зміни у нас відбудуться десятого березня. Це означає, що в нас є ще зовсім небагато часу для того, щоб нафармити собі золото, вільний досвід та інші ресурси. А після цього вже на постійній основі в нас не буде такої можливості. Золото та вільний досвід розділяться. А якщо у вас є десять тисяч золота, десять тисяч вільного досвіду, вони залишаться в танках в такій кількості, і в такій же кількості залишаться в літачках, умовно кажучи. Тому майте це на увазі. Чим більше золота та вільного досвіду ви будете зберігати до десятого березня, тим більше ви отримуєте на обох, скажімо так, іграх. Відтепер це будуть абсолютно два різних ресурси. Що я можу сказати? Це надзвичайно сумно, але це колись мало статися. Тому сказати щось важко, прикро, такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте. Як на мою думку, це максимально підступний крок від Wargaming. Була можливість заробляти в нас золото, хоча б якась, граючи в літачки. Зараз такої можливості не буде. Тобто World of Tanks офіційно це повністю на даний період часу зараз донатна буде історія. Хто встиг скористатися пропозицією, підфармити собі золото, вітаю вас. Залишається ще буквально один місяць. Так, ну давайте, лютий, березень. Все. На цьому все. Халява у нас закінчиться у вівторок, десятого березня. Такі справи. Дякую за перегляд. Гарного дня вам. Бувайте.